Привіт всім! І знову Закарпаття360 з вами. Наша сьогодні така подорож не запланована. Ми вирішили просто поїхати подивитися Карпати. Бачите, які красиві. Думали, трошки від'їдемо від Мукачева 5 кілометрів і нікуди далі не будемо їхати. А тут нам прийшла така ідея, давайте поїдемо на Плай. Ні, спочатку ми хотіли доїхати до Нижніх Воріт, а потім назад від Мукачева. Но тут у нас щось пішло не по плану. Ми вирішили вже біля Нижніх Воріт, вирішили поїхати до горнолижно-курортного комплексу Плай. Ну, ми не доїхали, ми поїхали до перевала, де в кафе ми посиділи, подивилися на вітряки красиві, які зробили, зараз поставили на самому перевалі. Це дуже красиво, класно, раджу поїхати, подивитися, яка краса реально. Ну, багато людей, хто каже, що вони руйнують рельєф. Ну, ви знаєте, а коли в Австрії, в Швейцарії ставлять ці вітряки, і вони там нічого не руйнують. Так що давайте з нами, поїхали, будемо дивитися. Закарпаття360 з вами показує все Закарпаття, яке воно є.
Привіт, друзі! Наша перша зупинка не доїжджає Нижніх Ворот. Зараз я вам покажу, яка красота там. Бачите, внизу селище. Яка красива осінь. Так що поїхали з нами далі.
You say slow down. I don't like to move to.
Привіт, наша конечна зупинка на межі Львівської і Закарпатської області. Тут є кафе таке, зараз ми зайдемо туди пообідати. Дивіться, яка ззаді красота.
Друзі, дякую, що були з нами. Коротку нашу подорож таку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.